Дорогий отче протоігумене Франциску, мати протоігуменя Марія Гошівська, всі ігумени, всі ігумені, всі високопреподобні, всі, які не дуже так високопреподобні. Дуже тішуся, що можу тут сьогодні з вами молитися. Якось я себе в монашому середовищі дуже добре почуваю. Ми сьогодні святкуємо пам'ять дуже великого святого, який є не тільки для нашої церкви, дуже важливим не тільки для Василіянського чину, але для всієї Вселенської церкви. Єдиний український святий, котрий покоїться в базиліці Ватиканській, це є наш святий священномученик Йосафат. І що мені є приємно, коли я приїжджаю десь до Ватикану і заходжу до Ватиканської базиліки, підходжу до гробу святого Йосафата, там завжди є наш народ. Він вміє навіть і після своєї смерті єднати наш народ. Він є апостолом єдності не тільки в ті часи, котрі, котрі він жив, але і сьогодні служить нам дуже таким яскравим прикладом єдності. Коли тато або мама виховують дитину, вони зазвичай говорять їм дуже добрі речі. Але все рівно потім, коли дитина виростає, то вона між тим, що тато з мамою говорили, і між тим, між тим, що тато з мамою робили, вибирає те, що тато і мама робили. Тоді деколи можуть батьки обурюватися, чому дитина не поступає так, як я її вчив чи вчила. Насправді, приклад, котрий дають батьки своїм дітям, те формує людину. Якщо ми говоримо про наслідування святих, до яких ми в монашому стані особливо є покликані наслідувати святих, ми можемо дуже багато вчити про їхнє життя, вникати в особливості їхньої біографії, можливо, навіть щось досліджувати тих святих. Але найкраще почитання святих є тоді, коли ми вміємо пройнятися їхнім прикладом. Тобто ми тоді є добрими дочками, добрими синами святого Йосафата, коли ми чинимо і живемо так, як жив і чинив він. Тому я сьогодні так би хотів зупинитися на таких трьох речах, від яких ми можемо навчитися від святого Йосафата. Перше, це те, ми дуже часто читаємо це в вечірній, в утренній, що святий Йосафат був апостолом єдності. Єдність.
Єдність – це не означає тільки зібратися навколо якоїсь одної ідеї. Єдність не означає просто підписати якісь документи, і ми будемо єдині. Єдність – це означає вміти об'єднатися навколо Господа так, щоб ця єдність була не тільки моя якась особиста і внутрішня, але щоб воно було видимо і на конкретній спільноті. І тому, якщо священномученик Йосафат був апостолом єдності, то це вперш за все відбулося тому, що він був глибоко з'єднаний з Ісусом Христом. Якраз та єдність внутрішня, яку він мав із своїм Господом, вона виявлялася назовні. І він починав її творити де? У своїй спільноті. Зокрема, отці Василіяни є дуже вдячні святому Йосафатові за те, що він міг в такий дуже критичний момент їхньої історії об'єднати василіянський чин, зробив реформу того чину. А коли людина об'єднується навколо спільноти, тоді і світ вірить, і світ об'єднується. Для нас це є дуже гарним прикладом, тому що ми також хотіли би, щоб, наприклад, панував мир і єдність в наших спільнотах, мир і єдність в нашій Україні. А з чого треба почати? Треба почати із тієї єдності, яку ми можемо отримати через наш особистий стосунок з Господом. Неможливо у монашій спільноті дійти до єдності, якщо хтось із її членів не шукає особистої єдності з Господом. Там починаються пертурбації. Вистачає комусь одному в спільноті монашій не шукати єдності з Господом, як в тій спільноті починаються речі, які не є дуже добрі. Починаючи від своєї єдності з Господом, єднаємо на себе навколо спільноту. А коли є потужна спільнота, це все також є добрим прикладом для того, щоб світ, дивлячись на нас, вірив нам і також об'єднувався навколо Господа. Отож, апостол єдності вчить нас єднатися з Христом, єднатися в спільноті і єднатися на рівні церкви. Другий момент, котрий ми можемо почерпнути із життя святого Йосафата, це те, що він свідчив про свою віру в ті часи, котрі, котрі було не дуже модно, не дуже зручно і доречно свідчити, якщо взяти так по людських мірках.
Було дуже легко тоді сховатися і не свідчити. Було дуже легко піти в той час за течією. Але він свідчив навіть тоді, коли треба було ризикувати своїм життям. Ми пережили зовсім недавно часи підпілля. Є тут ще старші представники нашого монашества, котрі більш дотично пам'ятають оті періоди. І ми знаємо, що і в підпіллі були дуже різні люди. Є були люди у підпіллі, які сховалися, про яких ми практично нічого не знаємо. А були люди у підпіллі, котрі дуже яскраво свідчили, навіть коли було небезпечно. Ми знаємо прекрасних васильянських е, монахів, і, які, які свідчили. Маємо, пам'ятають, пам'ятають дехто із вас отця Павла Мадяра і інших отців, котрі свідчили, незважаючи на те, що було небезпечно. Чи зараз не є такі часи? Ну, також є такі часи. Я недавно повернувся з Німеччини, де говорять про те, що не потрібно показувати дуже так свою віру на показ. Твоя віра – то є твоя приватна справа, то є твій особистий стосунок з Господом Богом. А якщо ти починаєш десь комусь свідчити, ти нав'язуєш. Ти нав'язуєш віру. І це також такі часи, в які ми живемо, десь ми, які, можливо, ми не прямо є переслідувані за те, що ми свідчимо нашу віру, але десь такий більш культурний спосіб, є такі е, моменти, де хотять монашеству, священникам, єпископам затулити уста, щоб не свідчили. І в таких часах потрібно свідчити. І найкращим прикладом, найкращим свідченням, вірніше, в таких часах це буде власний приклад. Не боятися своєї ідентичності, не боятися те, ким ми є, а вміти свідчити. Ну і третій момент, який ми можемо навчитися від святого Йосафата, їх, звичайно, є набагато більше, але так я би хотів підкреслити ці, ці три. Третім моментом є те, що він вмів робити реформи. Завжди у кожній спільноті, в кожному чині є такі люди, яким дуже кортить реформуватися. Так? Але з чого починав святий Йосафат? Він починав з навернення. Він починав з навернення. Тобто тоді, а навернення це є що? Відвернення від сотворінь, відвернення від гріха, навернення до Творця. І навернення до благодаті Божої. З цього починається всяка добра реформа. Якщо якась реформа, комусь кортить робити реформи, Без того, щоб навернутися особисто, без того, щоб вміти почати з покаяння, тоді це не реформа, це руйнація. І, на жаль, багато маємо таких прикладів, де людина хотіла б, чи якась особа на нашій спільноті хотіла би дуже багато чого поміняти, той не так поводиться, ті не так поводяться, це не так, це не по порядку, це не по уставу. Але якщо це робить людина, котра є навернута, котра вміла досвідчити Господа Бога, котра вміла поєднатися з Ним і вміє творити єдність в спільноті, тоді відбуваються справжні і потрібні реформи, які будують нашу церкву і єднають її навколо Ісуса. Тому три такі моменти хотів би підкреслити із життя святого Йосафата. Це бути апостолами єдності, бути тими, хто вміють реформувати, але починають із покаяння. І друге, що я пропустив? Свідчити.